Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні у нас буде розпаковочка.
Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка ось такого величезного набору для
Плетіння браслетів з резиночок.
плетіння браслетів з резиночок.
Рези.
Боже мій! А ну дай сюди.
Воно тяжко відкривається.
Отак. Що у нас тут тільки нема? Які хочете, а кольори які класні, яскраві.
Величезний набор.
Така штучечка, щоб плести.
Я не знаю, що це. Колись подивимось.
А тут, дивися, оце забирається. А що це таке?
Я не знаю. Це, напевно, браслет.
Для чого воно?
Е, ну, може браслети ставити?
Може, якось, якось, може, цей? Дітки, хто знає, хто плів браслети, якщо будуть коментарі відкриті, хоча вони зазвичай закриті.
Три. Угу.
Напишіть, як цим користуватися.
І напишіть, на що ця штучка.
І оця штучка. Ну, це як гачочок, доню. Я думаю, що це якось як гачочок працює. Чи оце як гачочок, як оцим, оцим, так?
Оце так.
Ага.
У мене поповнення ключків для, для гачочки для
Гачочки для завершення браслетів. Да.
їх аж три пакетика.
Ну, це вже набір супергігантський набір. Ось такий величезний.
Тут куча.
Коштує він чотириста гривень, та, з чимось я бачила.
Зараз я подивлюсь.
Так, далі.
Коштував чотириста сімдесят п'ять.
У нас. Це що, доню?
Це такі татуїровки.
Татушки. Ти, оті, що так гарно робляться, та?
Так.
У Вероніки вже були. Вони супер класно робляться. Вероніка зробить, і ми вам покажемо. З My Little Pony. І ще ось такий набір.
Ручок для...
Це фломастери, так?
Це ручки.
Ні, набір гелевих ручок для тату. Тобто тут, а ну, ти можеш відкрити, показати трошечки?
Попробую.
Ось, ми відкрили, бачите, такі ручки, ось такі штучки, приставляєте до руки, так? І малюєте просто на руці.
І
От і весь секрет таких татушок.
такі красиві метелики.
Купив тато Вероніці аж два такі набори. Так що будеш тепер уже малювати. Основне не забувати закривати ці ручки. Та? Зараз зробиш одну таку, та? І ми покажемо діткам. І зробиш одну таку, та?
Так.
Добре, давай. Ти роби і потім продовжуємо. Цього ми показувати вже не будемо, покажемо тільки результат. Давай. Ось так Вероніка робить. Ось те, що наклеюєте ось таку штучку, потім оцею спеціальною ручкою обводите.
Тепер це треба зняти. І отак.
Ага, ось так воно робиться. І потім, ага, так воно блистить, бачите, блистить.
Блискучо. Дуже гарно, мені дуже подобається.
А потім що всередині, напевно, треба замалювати, щоб воно було красивіше, ні?
Ні. Ні, це не обов'язково.
І отаку зробила оцю, що наклеїться. Дуже легко вони наклеються.
Так.
Бачите, як класна яка татушка вийшла. Оця крута. Це супер. Так, на цьому все.
Зараз я хочу. Так.
До нових зустрічей. Підпишіться на канал. Ставте лайк. Па-па!
Папа!